Мої найщиріші вітання, друзі, поціновувачі мого контенту. Почну з того, що щиро перепрошую перед вами за тривалу відсутність, тому що дійсно не було на певний час. Це не тому, що не хотів з вами спілкуватись, хотів, і навіть було що сказати, просто потрібен був час зібратися з думками. Іноді це корисно, ви знаєте, що я в попередніх відео казав про те, що, знаєте, іноді корисно обдумати інформацію глобально, стратегічно, що відбувається в потоці новин, щоб викристалізувати саме те, що варто уваги і що визначатиме подальший хід справ. А звідти стає легше розібратися в процесах, які відбуваються довкола. І в ситуації на фронті ми ще сьогодні поговоримо, і в нашому бурхливому політичному житті, і про це теж я зазначу, і в міжнародній політиці, тому що це все важливі речі. Отже, вівторок сьогодні, двадцять шосте вересня, я повертаюся і маю зазначити, що цього тижня будуть ще, я буду намагатись частіше, тому що є про що говорити. Отже, ну, політичне життя не можу оминути. Ви знаєте, перед тим, як от записати моє звернення, спілкування з вами, побачив новину, що під Київською міською державною адміністрацією на Хрещатику перед нашою міською радою знову демонстрація, знову мітинг, це вже не вперше, проти того, щоб виділяти кошти на утримання міст, на ремонти під час війни. Ну, я не буду вдаватися в причини, в заходи, кожен сам зробить для себе висновки. Все ж таки треба не забувати, що, зрозуміло, війна, але якісь умови утримання міст, вони все ж таки, ну, на певному рівні мають бути, і кошти на це виділяються з бюджету. Я не буду зупинятися на цих причинах, кажу тільки, що це ознака вірного, вируючого політичного життя. І на тлі різних розмов про вибори, можливі, неможливі, ми бачимо, що в будь-якому випадку сценарій з виборами, з їх проведеннями в той чи інший спосіб остаточно з порядку денного не знятий. Звичайно, дуже багато є причин чому, і я вам можу їх назвати, це Конституція, воєнний стан, але, знову ж таки, давайте керуватися індикаторами, які є. А індикатори свідчать про те, що зараз то опитування, то соціологія різна, яка з'являється, то різні розмови, то дописи в соцмережах, то заяви політиків, то ось такі акції, а я не виключаю, що далі будуть більше. Це все ознака. Плюс, не забувайте сигнали з Вашингтону, які, за твердженням вкотре Вашингтон Пост журналістів, вони є. Що ж США звертались до України з цього приводу, але вони радять запитати громадську думку. В Україні, от зараз, я думаю, громадську думку аналізують, питають, можливо, не так, як і громадську думку, скільки знаєте, свої шанси оцінюють, яка конфігурація, як це зробити і так далі. Я зараз не беру от свідомо юридичний аспект, хоча він важливий, але на превеликий жаль, все ж таки давайте визнаємо, що в нашій державі склалося так, що політичне дуже часто домінувало над юридичним. Саме тому, отут переходячи до наступної важливої теми нашої, список реформ від наших партнерів, який надійшов від трьох місяців до вісімнадцяти місяців, він зараз є в мережі, кому цікаво, ще не бачив, почитайте, дуже цікавий перелік, насправді, що треба зробити. Якщо звернути увагу на те, про що там вимоги, вісімдесят відсотків це те, що стосується верховенства права. От коли я кажу про політику і право, політичне має бути, політична воля, рішення, звичайно, для цього є політики, але є верховенство права, структура, яка має працювати, функціонувати і за виконанням, дотриманням якої має слідкувати відповідні органи. Це і верховенство, це і свобода права і обов'язки громадянина, чітко, зрозуміло, і суд, який може захистити, так як і будь-якого підприємця від свавілля держави, тому стільки зосереджено судовій реформі, продовження реформі правоохоронних органів, продовження реформи Служби безпеки України, чого дуже чекають насправді наші партнери. І не тільки. А це й стосується а, Верховного суду України і багато-багато аспектів Бюро економічної безпеки, збільшити кількість детективів НАБУ, посилити боротьбу з корупцією, посилити цивільний демократичний громадський контроль за сектором оборони і безпеки і Міністерством оборони. Це теж важливо. А я хочу нагадати, що я пропонував ряд ініціатив і стою на своєму про те, що Україні потрібна і система військової юстиції під чітким наглядом і цивільним демократичним контролем, яка б з одного боку притягувала винних до відповідальності, чи то в якомусь розкраданні майна, чи в перевищенні повноважень, які призводять до якихось наслідків в небойових умовах від наших а, певних там дій Т Ц К, наприклад, чи військових командирів, так і інституту уповноваженого з прав захисту військовослужбовців. Не плутати з Міністерством ветеранів, інший функціонал. Військовослужбовець, який до мене особисто звертаються рідні, близькі військовослужбовців за порадами, що робити в тій чи іншій ситуації, коли тисне командування, коли якісь накази йдуть. Ми не можемо замовчувати це. Для цього є громадянське суспільство, для цього є громадські організації, для цього держава комплексно має співпрацювати з цим недержавним сектором, щоб сформувати і вибудувати якраз ті потрібні умови, які будуть корисні для нас. Не тільки тому, що про це кажуть партнери, а тому, що вони потрібні безпосередньо тут, нам і зараз. І оцей весь комплекс реформ. Я хочу нагадати, що система взагалі чому так і чому важливо? Справа в тому, що система за якою живуть Сполучені Штати, система common law, загального права, вона, яка походить від англійської традиції, це дещо відмінна від романо-германської системи, яка є в нас, така як є, наприклад, в Франції, є в Німеччині, в Італії, і яка базується на рецепції, тобто прийнятті римського права. Це те, за чим ми живемо, коли позитивне право, тобто закон, він має, скажімо, визначальний характер. Тому в нас деякі там, особливо прокурори, діючі, колишні, любили там ось це розповідати про диктатуру закону. Ну, повна нісенітниця, тому що диктатура закону була тільки в Радянському Союзі вибудована а, таким чином, і то це було, скажімо так, а, не зовсім а, правильно, тому що є а, верховенство права. І отже, а, англійська система права, вона дещо відмінна, вона визначає, що а, є свобода індивіду, природні права надані людиною Богом, природою, тобто ось це божественне, ось це начало, тобто є а, природні а, права, їх треба захищати. Це консенсус, який походить із середніх віків, з Англії, коли були королівські суди, король їздив по території, проводили суди, вирішували справу, а потім ці суди, вони фактично поширювалися і дійшли до сьогоднішнього дня. Це дуже цікава система. І верховенство права, де з одного боку є обов'язок дотримуватись закону і покарання за будь-який злочин, який вчинений на підставі закону. Ну, там є суди присяжних, там інше, але і друге – це гарантування свободи прав індивіда, підприємців, вільного розвитку, гарантування захисту від можливого перевищення повноважень державою, свавілля держави. Ось це важливо. Боротьби з корупцією і злочинністю. Ви знаєте, що коли кажуть про боротьбу з корупцією і злочинністю, це складно, так. Але це не неможливо. Позаду мене отам книжка, про яку ми колись поговоримо детальніше. Джеймен – це велике дослідження про Едгара Гувера, багаторічного директора еф бе ер. Ось там написано дуже багато цікавого, колись ми детальніше поговоримо. Боротьбу зі злочинністю, як це відбувалося, як діяли агенти еф бе ер. Так, звичайно, там не все про корупцію. Але там про боротьбу з мафією, там про те, які жорсткі заходи вживалися, як діяли, як в суд передавали справи. Є інша книжка в українському перекладі директора еф бе ер Комі, який був нещодавно, і фактично за нього еф бе ер розслідувало дві справи про те, що кандидатка в президенти, колишня держсекретарка США Хіларі Клінтон відправляла імейли не з тої, не зі свого службового аккаунту.
що могло а, зробити інформацію доступною, порушувало режим там службової таємниці і так далі. І проти а, можливого втручання Росії в вибори в США. До речі, зараз стає актуальним, тому що, знову ж таки, вибори, я думаю, що це питання актуалізується, що про це будуть говорити, тому що ризики російського втручання у вибори США, як і вибори в інших країнах, тому що їм вони ненавидять демократії і процедури, і їм важить, а, скажімо, знести і а, похитнути ось ту єдність, яка є дуже важлива, яка підтримує зараз Україну. Тому це все можливо. Отже, список реформ. Я на це дивлюсь оптимістично, тому що умови, умови жорсткі. І ми в умовах, розумієте, таких, що війна, а, це не виправдання, що війна. Війна, навпаки, для нас має бути стимулом проводити реформи, змінюватися самим, змінювати світ навколо на краще. Це абсолютно. І це завдання для політиків. Дуже легко прикритись війною і сказати все. Так, добре, війна, потрібно все, потрібно підтримувати сектор оборони і безпеки, виділяти кошти, донатити, що роблять багато хто з нас, іншими діями допомагати, вести інформаційну війну, інші кампанії, яка так само у нас недооцінена, тому що нам потрібно ще потужніше, як на мене, виходити на міжнародну арену і вести цю інформаційну війну, є над чим працювати. Але реформи і забезпечення, гарантування схоронності хочете дуже просто, прагматично, безпеки коштів, які передають американці. Ну давайте скажемо, цей трек нікуди не сходить, він є. Це турбує наших партнерів, що о, потрібно зберегти і унеможливити розкрадання, корупційні ризики. Все. Це теж прагматично, вони діють прагматично по багатьом напрямкам. І ми так само маємо вчитися, тому що нам треба йти до західної цивілізації, нам треба вчитись цього здорового прагматизму. А в чому прагматизм? В захисті цінностей. Ми кажемо про те, що ми воюємо за західні цінності, потрібна підтримка. Так, підтримка буде. Але ми маємо демонструвати, що ми теж прихильні цим цінностям. Верховенство права, боротьба з корупцією, прозоре судочинство, правоохоронні органи, боротьба з, з можливими розкраданнями бюджетних коштів і так далі. Це і є цінності. Ми ж за це, ми ж за це, зокрема, воюємо. Ми не хочемо, щоб було як в Росії, де є, сидить політбюро, яке видозмінилось з радянських часів довкола Путіна, на чолі з Путіним, і яке вирішує в ручному режимі ось цьому на стільки мільярдів, цьому стільки, цьому стільки, все. Кооператив озера, чи як вони там називають. Це мафіозний клан, бандформування, проти якого треба своїх гуверів направляти, щоб вони нарешті їх там порішили. Але Це не наша мета. Наша мета – сильний парламент, підзвітний уряд, підзвітна правоохоронна система і національ... система національної безпеки і оборони парламенту. Президент, так само, який дає відповідні доручення ер ен бе о, інші органи влади, звичайно, вони мають зараз мати повноваження, тому що війна, треба перемогти Росію. Так. Ось наша мета. І тому ми повинні бути в цьому зацікавлені. І розуміти, що просто так нічого не буде. Тому треба братися за реформи, треба працювати. Я готовий долучатися з моїми колегами будь-якими способами, порадою, консультаціями, напрацюванням передавати це все в інтересах держави, чим я, в принципі, і займаюсь і так. Тому реформи і гроші – це нерозривно. Це вже не просто і не тільки боротьба з російським агресором, а боротьба за ці цінності – це ще й реформи. Ось так це треба сприймати. Ситуація на фронті. Якщо ми подивимося, то, звичайно, є успіхи наших військ в районі Вербового. Зараз є можливість фактично розширити плацдарм і, можливо, навіть застосувати бронетехніку, важку техніку. І це вселяє надії в перспективи нашого подальшого просування. Тобто видно, що глибина ударів в тил ворога зростає. Артилерія українська спільно з піхотою, з іншими підрозділами діють блискуче, наносять постійне ураження по ворогу. Е, намагаються російські війська десь ще неорганізовано, хаотично контратакувати за допомогою підкріплення отриманого. Якогось успіху в них в цьому немає. Звичайно, для нас є ризики ось цих утримань лінії, які ми, які утворилися внаслідок прориву ось цього коридору в районі Роботиного. Але все ж таки наші сили утримують, контратаки відбивають і ворог не має наразі шансів. Як далі буде розвиватись події, обстановка, я думаю, що позитивно. Не варто розраховувати на те, що буде одразу стрімкий прорив. Він можливий, але це один із сценаріїв – на Очеретувате і далі на захід, на Токмак. Це один із сценаріїв. Другий сценарій, що ворог зможе перегрупуватися і стати на позиціях другої лінії оборони, яка не така міцна, як перша, але продовжувати чинити опір, і це може затягнутися. Ось таким чином це так само варто сприймати, те, що відбувається. Звичайно, танки «Абрамс» посилять на певних ділянках, і вони підуть в бригади, створять додатковий вогневий тиск на ворога. Це маневрові, швидкі, дуже хороші танки, за що ми вдячні нашим партнерам за їх передачу. Але так само не варто розраховувати, що вони стрімко прямо змінять ситуацію. Видно, що ініціатива тримається за українською стороною. Це дуже важливо. Ворог намагався перехопити, бачите, що в них не вийшло на Куп'янсько-Лиманському напрямку нам створити пастку, куди б ми перекинули велику кількість своїх військ, ми діємо, там ми діємо. Зараз певна активність і маневрування їхнє спостерігається на лівобережжі Херсонщини окупованої. Подивимося. Не виключено, що вони готують якийсь відволікаючий маневр з метою стримування нашого контрнаступу на Мелітопольському напрямку. Але, в принципі, не думаю, що це до чогось призведе, хоча пильнувати за цим потрібно, тому що видно, що якась активність у них там відбувається, і вони не всі свої підрозділи перекидають далі на Запорізький напрямок, а утримують дещо на лівобережжі Херсонщини. А Бахмут. Ситуація, ми бачимо, стабільно, скажімо так, вона більш позитивна для нас і негативна для ворога. Наші сили беруть висоти в районі Кліщіївки, Андріївки, закріплюються і звідти вже готуються розвивати успіх. Тут було закріплення, відбивали численні контратаки ворога, відбивали успішно, противник несе втрати і відходить. Тобто шанси для просування тут є, і дуже важливо цей напрямок сприймати як ще й сковування великої кількості російських підрозділів, які там мають знаходитися і які мають протидіяти нам там. А це так само дещо, ну, додає додаткових можливостей нашим силам на півдні, де йде контрнаступ. Власне кажучи, ось так можна охарактеризувати те, що відбувається. Мар'їнка відбиває численні атаки успішно. По Авдіївці ворог намагався рухатись, не виходить у нього взяти в оточення, що й опит не втратили. Напрямок від Старомайорського до Вугледару – це напрямок постійного вогневого впливу на окупанта, аби вони не могли перегрупувати свої сили на інші напрямки. Тому ініціатива за нами і, ну, скажімо так, залишаються шанси на просування далі ще цього року і, можливо, навіть на більш стрімкіший прорив. І тут бажаємо, звичайно, успіхів всім нашим силам оборони, всім нашим бійцям. Крим, звичайно, радує в контексті того, що блискучі результати демонструють наші сили оборони. Удар по Севастополю – це цьому ознака, це ввійде золотою сторінку в історії російсько-української війни, цієї російської агресії проти України, тому що організація, планування, розвідка, спостереження, які дали можливість встановити, коли ці офіцери приходять в штаб, коли вони засідають традиційно, хто присутній, скоригувати вогонь, створити передумови для удару, знищенням систем С чотириста «Тріумф» і не тільки. Блискуча робота, яка має на меті встановити домінування українського у північно-західній акваторії Чорного моря. Тут у нас іде війна, зараз іде серйозна боротьба, бій.
на морі. Прикметно, що на морі ця війна використовується, але вона використовується більше ударами з повітря. Ну, ми бачимо, що з одного боку Україна діє дронами, ракетами, групами спецпризначенців, іноді надводними дронами. Але а Росія діє не кораблями, маючи флот, а вони діють дронами та ракетами. Тобто війна на морі з повітряним компонентом. Ну і тут серйозна боротьба йде. Нам важливо в цій боротьбі перемогти, тому що результатом буде фактично ослаблення російського угруповання військ в Криму. А далі це відпрацьовування по об'єктах, які забезпечують а, сухопутну підтримку російських угруповань військ, які воюють на півдні. Військові частини, аеродроми, це так само удари по інших об'єктах, які передбачені для тилового забезпечення російського ворожого угруповання військ. Власне кажучи, по ним так само буде йти відпрацювання. Я допускаю, що ці плани вони готувалися за допомогою наших партнерів. Вони готувалися з прицілом на те, що, можливо, українські сили мали б до цього часу вже бути ближчими до окупованого півострова і говорити про перебитий сухопутний коридор в Крим, і реалізуються, але за будь-яких умов це йде на користь і це страшенний деморалізуючий удар по Росії і доволі таки успішний для майбутнього нашого просування і забезпечення контрнаступу і ослаблення угруповання ворога. Думаю, що ракети «Атакамс», які нам, ймовірно, передають в касет, в вигляді касетних снарядів, нам допоможуть якраз от знищувати і розм'якшувати оборону ворога і підтримувати наш контрнаступ. І бити по відкритим ділянкам, де знаходяться окупанти, тому що це касетні снаряди, доволі потужно, по містам ним не вдариш, де військові об'єкти розташовуються ворога, а тут можна. Тому е, ситуація для нас, вона складається сприятливо. Е, єдине, що варто не забувати, Росія постійно намагається щось придумувати, перехоплювати ініціативу, створювати перешкоди, роблячи акцент на живу силу. І сили вона постійно мобілізує, цей процес у них не припиняється, тобто постійно йде. І ось в цьому сенсі поки не видно, що вони зупиняються, що готові зупинитися, і це для нас завжди буде так само виклик, що вони мобілізують, мобілізують, мобілізують. У них проблеми з техніки, з технікою, з артилерією, з авіацією будуть, але сили от вони кидають, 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 тому процеси по підриву фактично військової інфраструктури, складових Росії, це важливо, але ще важливо працювати нам на інформаційному полі і підривати всі наративи, говорити з корінними народами. Я переконаний, що в нас мала би вже з'явитися система іномовлення мовами корінних народів, яка б говорила для Татарстану, для Ічкерії, яка б говорила для Дагестану, яка б говорила для бурятів Тиви, яка б говорила для Республіки Марій Ел і так далі, і так далі, і так далі. Для всіх, для Далекого Сходу, для чукчів. Давайте працювати над цим. Давайте окремим напрямком робити саме це. Тому що з нашими партнерами це важливо, але нам важливо працювати і в просторі нашого ворога. І говорити про те, що корінним народам ми насправді не вороги, тому що ви імперсько поневолені і не треба виконувати накази жорстокої злочинної імперії. Ось це важливо, і це ще один напрямок, яким будемо займатися. Дякую вам, що дивитесь. Щиро вдячний за відгуки, посилання. Буду вдячний за репости, підписки та лайки. І прошу вас залишатись на каналі, тому що буду частіше і буде багато цікавого. Обіцяю. Слава Україні!